Зовсім недавно я виклав відео про самий точний спосіб налаштування роботи бензонасоса. Не пояснював чому. Цього разу у мене є обґрунтування свого твердження, і воно збіглось з бажанням змінити конструкцію привода мембрани бензонасоса. Через те, що я хочу підняти продуктивність подачі палива, одночасно збільшивши надійність бензонасоса. І, можливо, мені не довелось би більше при встановленні насоса користуватись мікрометром. А тепер перейду до бензонасосів. Порівняю між собою рычаги і балансіри, які головним чином відповідальні за кількісну подачу палива у випадку, коли слідувати інструкціям заводу-виробника, на моє переконання, можна не одразу налаштувати продуктивну роботу бензонасоса через або їх зношення, або неякісне виготовлення. Знизу у кадрі знаходиться балансир, з правого боку рычаг. У випадку, коли вони довільного розміру, отримати потрібний результат від бензонасосу буде неможливо, особливо коли використовувати карбюратор, на якому друга камера відкривається значно раніше, а не так, як на карбюраторах з завода. І якщо вибивати вісь, потрібно переконатися, що отвір у стороні, куди вісь буде виходити, більшого діаметру. І тоді у той бік її буде легше витягнути. Деколи це допомагає.
А тепер зверніть увагу, кути повинні бути одинакові. Натомість ми отримали всюди все різне. А вісімдесят шість це буде практично дев'яносто. сімдесят п'ять, вісімдесят. Знов сімдесят п'ять. вісімдесят, вісімдесят п'ять, дев'яносто. сімдесят п'ять. Отаке кіно. Тож, оті штуки мають відхилення. А тут взагалі я варив. Так, це мій ремонт. І тепер можна дослідити е, от ту детальку пальчиком. Воно впреться сюди, і тут п'ять міліметрів. Трошки більше.
Трошки більше чотирьох міліметрів. Три з половиною. Ясно, далі. Тут. Ух ти. шість міліметрів. шість міліметрів. Далі. Шух. Ну, чотири і вісім. Так, чи я зовсім нічого не бачу? Ні, то три і вісім. Треба купити новий штангель-циркуль. Отака фігня, малята. Що ми маємо з тим? І як це можна міряти? Хіба що порозглядати це діло. Ну, от ті більш. Хоча вони теж всі різні. Самий довгий. Коротше кажучи, стандарту немає, все зроблено як-небудь. Все якесь криве, косе і неодинакове. Тож, тепер буде так. Оце піде все в сміття. Все, того немає, залишається тільки оце. От з цього ми будемо робити новий бензонасос. Весь механізм зробимо новим. Було цікаво визначити різницю між ексцентриками «Москвича», «Жигуля», «Таврії». Простіше, виявилось, буде переробити насос для «Москвича». Тож це було необхідно подивитися, як воно влаштовано і який у тих ексцентриків хід.